22-річний волинянин налагодив цілу схему шахрайства. Спочатку чоловік брав завдатки за послуги з підбору, придбання та ввезення авто в Україну. А надалі ні авто, ні повернення коштів люди не отримували. Як з'ясували правоохоронці, на гачок до шахрая потрапило ще понад 10 осіб. Наразі молодику повідомили про підозру за двома статтями.
До поліції надійшла заява від одного чоловіка, який звернувся з тим, що став жертвою шахрая. Фігурант розмістив на одній з платформ завідомо неправдиве повідомлення про послуги, пов'язані з транспортними засобами. В подальшому потерпілий надіслав йому частину коштів, нібито за послуги з підбору, придбання та привезення авто в Україну з-за кордону. Підозрюваний навіть надіслав потерпілому документи, які свідчили про його законну діяльність, однак вони виявилися фіктивними. Ні грошей, ні авто чоловік не отримав, ставши жертвою шахрайства. Наразі за цим фактом розслідується кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про шахрайство та підроблення документів.